Коротше, друзі, я не знаю, як це сказати, але я залізла трошечки в Чорнобильську зону відчуження. Раніше я ще до неї не дійшла. І я хочу, щоб ви додивилися це відео і подивилися, чи все-таки в мене щось вдасться там сьогодні подивитись. Ішла я, йшла, а тут, он, дивіться, бідняга якась. Зміючка. До речі, хто не знав, мене звати Вікторія Поліська, і я багато років досліджувала Чорнобиль, і зараз настав такий момент, коли ну, дуже хочеться подивитися, що там зараз робиться. Коротше, я зараз загреблася в зону відчуження. Я не знаю, що зі мною тут зараз буде, як зараз тут все змінилося. Коротше, я буду тобі кидати кружочки і... Коротше, ти сліди за мною, виживу я тут чи ні.
<laughs> Та ти що? Оце ти екстремалка, блін. Давай, щоб те там все нормально було, я держу кулачки.
До речі, щоб дістатися до зони відчуження, мені зараз треба дуже обережно і дуже швиденько пройти рівно 1 кілометр. Я сьогодні буду це робити одна. Зазвичай я робила це з Стасом. Прогулянки по зоні для самозахисту у мене є тільки отака штукенція, якщо вдруг нападуть якісь звірушки. Дивіться, якого красунчика я зустріла прямо біля зони. Це той самий кінь Пржевальського, які живуть в Чорнобилі і дуже рідко виходять на кордон. Але, як бачите, ось інколи таке трапляється. І, до речі, він на мене не нападав. До речі, я знайшла болтик. Знаєте, як в грі «Сталкер», щоб пройти далі, треба кинути болт. Нічого не сталося, можна йти. О, що це таке случилось з деревом? Чому в нього так пір'я вздернуті? Тю. Ніколи такого не бачила. Так, перед нами є дві дорожки. Яка з них більш безпечна? Ця чи оця? Давайте виберемо. Раз, два, три. Мені йти сюди. Ну, давайте підемо сюди. Так, дивимося, щоб тут було все чистенько. Тут, до речі, сама найбільша зараз небезпека – це павуки, павутиння. Вони плетуть прямо отако перед тобою. Павутиння, і ти в нього врізаєшся. А потім той павук може тебе укусити за жепу. Звичайно, друзі, я не забула про рівні радіації, про радіацію, ну, в зоні і не виміряти радіацію, то, як бачите, тут абсолютна чистота зараз, ну, на даний момент 5 мікрорентген. Може, далі трошки буде, бо ми ще не дійшли до самої зони. Ми десь приблизно десь на кордоні. Маріна, ти пам'ятаєш це місце? Оце саме тут колись ми шарилися, особливо вночі.
Це той самий старт. Ну і да, я ненормальна. Коротше, я вже підійшла сюди, вон висить табличка, зона відчуження, саморобна якась старенька, вона висіла тут ще до 22-го року. Зараз треба тихесенько пройти. Ну, не крастися по кущам, саме головне, йти по дорозі, щоб, якщо що, про тебе нічого такого дурного не подумали. Чим ближче підходжу я до річечки Вуж, тим вище показує, <laughs> яка звірушка повзає, вище, типу, показує рівні радіації. Отака дорожка до Ужа, а зараз ми її будемо переходити вброд, якщо не знесе. Що у нас буде першим? Першим давайте ми спробуємо нашу традиційну оцю от мівіну. Я не знаю, як правильно читати. Так, зараз швиденько куштуємо. Так, суха ця. Дуже смачна. Давайте швиденько. Наступна якась гарненька мівіна. Так. Я, кстати, ніколи її таку не їла. Тут всередині є упаковка з приправою. І сама мівіна, ось так вона виглядає. Як традиційно. Зараз попробуємо. Кстати, не гірша. Не гірша тієї дорогої. Хоча оця, по-моєму, щось там чи 10 гривень стоїть, чи що. Гарненька. Так, наступна. Зі смаком курки. Дарина. Мівіна наша. Українська. Виглядає так само, як і ті інші. І отакий пакунок приправи. І все. Пробуємо її в сухому виді. Блін, оця теж непогана така, знаєте, більш натуральна. Наче макарони. Достойно. Не знаю, яка вона варена. Я варену мівіну. Боже, вся в мівіні. Чи це що хтось мене поймає, подумає, що я взагалі куку. Так. І остання така хуторок по 12 гривень. Ну, є в мені таке, люблю я суху мівіну. Не знаю, я знаю, що це не корисно. Є інша їда, можна купити нормальної їди, але теж отакий пакуночок. Хай мурашки поїдять. І так вона виглядає. А ця вже солона. Ви знаєте, я думала, що якась мівіна буде гавняна, того що ця стоїть 12 гривень, а ота здорова стоїть 25. Йдемо тако обережно-обережненько, дуже уважно дивимося під ножки, слухаємо навколо, що відбувається, і не сходимо в отакі ось кусти, бо там може бути все, що завгодно. Поки що такий максимум наміряла я по дорозі на Уж.
Капець, іду я собі тут одна, тиша така, мертва просто. Дорожка, слава Богу, дуже гарно проїжджена. Можна більш-менш не боятися йти по ній. Щось повзає. Вітер дує і ці свірчки цвірінькають. Взагалі класно, класна така атмосфера. Так, ось я прийшла на наш Карпатський брод. Зараз треба розбуватися і йти. Вода, мабуть, вже лядяна капець. Я зараз попробую перейти. Ну, тут небагато водички, бачите, камінчики, їх там видно. Коротше, зараз так фон більш-менш нормальний, зараз вперед. З такими зараз підемо. Опа. Фу, а, яке воно противне, ненавіжу. Так, щоб ще не впустити телефон. А, вода холодна, капець. Вже осінь на дворі. Так, щоб ні на що не наступити. Хорошо, що я з собою взяла запасні носочки. Так, все, зараз мені треба вбуватися і йти туди і швиденько в ліс тікати. Йду цілу дорогу, моніторю рівні радіації. По дорозі дивлюся. Щось тут якось дуже перевищено. Обично тут було трошки поменше на цій доріжці. Чи нанесли, може, щось сюди. Хто зна, не знаю, було поменше трошки. Ось така хатка в зоні відчуження у 2024 році. Пусто. Там теж хатка заброшена. Звичайно, покажу вам, які тут рівні радіації. Бачите, тут абсолютна норма. Ось наступний будиночок. Зразу нас чекає, Боже, ужас. Навіть страшно сюди заходити. Я заглянула без заходу в будинок, бо мені щось стрьомно. Речі валяються.
Коротше, ви самі бачили тільки що ту страшну фотографію, яку я знайшла на підвіконні закинутого дома Чорнобиля. А до 22-го року я такого точно не бачила, чесно. Таких дуже страшненьких фотографій. Колодязь цілий, бачите? Вона водички попить.
Коли настала ніч, я пішла далі. Ось такий ліс, тут був навколо дуже гарний захід сонечка, і там, на самому кінці села, я знайшла ще одну непогану хату. Насправді йти одній в такому ось нічному лісі дуже страшно, але так як я маю якийсь досвід походів, то я вже більш-менш знала, що мене може очікувати. Оце таку хатинку я знайшла на самому кінці села. Тут дуже багато фото, із них, до речі, навіть були якісь сучасні, декілька штук.
Ось іще одне.
Ось така сучасна була, може, тут жили і самосели. Тут, як за традицією, розбита пічка.
Просто подивіться самі на ці фото. Одне фото, друге фото, третє фото, ще фото.
Ось також тут можна було знайти дуже багато речей з нашого часу або з 90-х. Тут або, я ж кажу, жили або самосели, або, може, лісники використовували цю хатинку вже після аварії. Дуже така непогана хатинка.
Друзі, часто ви мене запитуєте, куди ж подівалися всі речі з хат Чорнобильської зони. Це пояснюється декількома речами. По-перше, саме в зоні відчуження, не в Прип'яті, а в селах, в перші місяці і навіть роки після аварії жителям дозволяли приїхати на авто і забрати речі. Звичайно, дозиметристи все це заміряли, перевіряли, чи воно не фонить. Якщо речі нормально, тобто речі були нормальні, не забруднені, тоді люди могли забрати свої там меблі, тварин, яких тримали. Ну, в общем, все винести з хати. Другий фактор: у більш забруднених місцях в зоні відчуження, як і в Прип'яті, майже всі речі були заховані у спеціальні могильники. Тобто ліквідатори разом з міліцією відчиняли квартири та хати, вигрібали все і закопували. Звичайно, не обійшлося і без мародерства. Починаючи з 1986 року, ліквідатори намагалися зберегти речі колишніх мешканців. Але зазвичай не тому, що це якби так негарно, да, мародерити, а тому, що ці речі були забруднені. Але, звичайно, знаходились мародери, наприклад, люди, які жили поряд з зоною, або якісь заїжджі, або якісь робітники з зони, ну і таке траплялося. Вони брали всі ці речі, крали, якось виносили, там домовлялися на КПП або через КПП виносили. Ось. Тому сьогодні, в принципі, в усіх будинках зони залишилось дуже мало речей. Зараз навколо мене ви бачите ось будинок типовий зони відчуження, де нічого немає, все винесли, навіть видрали проводку. Ось. І ось відповідь на ваше найчастіше питання, куди ж поділися всі речі з квартир і будинків зони відчуження. Ось туди вони і поділися. Друзі, дякую вам за перегляд, за це невеличке відео. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі.